Суперова кастрюля гусятниця 3 в одному для тушкування, варіння, запікання. Кастрюля виготовлена із високоякісного литого алюмінію товщиною 4 мм, що дає змогу рівномірно розподіляти тепло по всій поверхні стінок та дна кастрюлі. Бачите, кастрюля складається із двох половинок, може бути використана окрема половинка з цих кастрюль, і обі ці половинки, бачите, оснащені антидеформаційним диском, тобто підходять для всіх видів плит, включно індукцію, що зверху, як зверху, так і зовні і всередині стійке антипригарне покриття. Всередині, бачите, мармурове антипригарне покриття. Звертаю вашу увагу, бачите, ось ця менша половинка може бути використана як сковородка гриль. Ще раз наголошую, підходить для посудомиючних машин, для всіх видів плит, включно індукцію. Бачите, бо кожна із половинок має ось такий антидеформаційний диск. Також підходить для духових шафів. Є в комплекті йдуть окремо силіконові накладки, тобто не потрібно буде використовувати додаткові рушнички. Об'єм взагалі сумарний із цих двох половиночок складає загальний об'єм 8,4 літри. Ось така. Для більш детальної інформації, в кого залишаються ще якісь додаткові запитання, як завжди, ви можете звертатися в коментарях під нашим відео. Як завжди, більш категорій товару, акційних пропозицій на нашому сайті Videlka.com.ua.